Друзі, всім привіт! Бачу, що чат працює. Працює. Зараз ми зробимо проміння, як завжди. Всім привіт! Сьогодні, друзі, колись уже я біля цього фонтану вам показувала, який він чудовий, який він красивий, як можна відпочити. Сьогодні зараз ішла, теж вирішила відпочити і е, тому вирішила з вами поговорити. Друзі, ми знаходимося зараз в центрі. Всім бажаю чудового дня, чудового настрою. Прекрасно. Трішечки, хто може, приєднуйтеся до мене. Зараз я переключусь назад на фонтан. Давайте подивимось на нього. Чудовий фонтан. Завжди кажу, це позитив. Сьогодні така чудова погода. Не жарко, не холодно. Вітерець такий середній, хмаринки пролітають такі м, лагідні, маленькі, і вітерець продуває. Тут е, якось е, Абрам мені писав, що е, на фоні, ну, що зробиш, так, люди себе хочуть якось ідентифікувати, тому, звичайно, біля цього фонтана, можливо, цей фонтан і зробили е, саме ті, чи, чи є це кафе тут поряд. Але головне, що тут дуже чудово, тут ось такі чудові е, стільчики, зараз я вам покажу, теж мені подобається такий, на нього можна сісти, такий гранітний шар. Також є чудові лавочки такі, зараз ми підійдемо, а ото малесенький такий, ми до нього зараз підійдемо, то трамвай. І ось такі чудові, я зараз сижу, хочу вам показати на, на ось такий. І дуже, і дуже зручна, дуже зручний така, стільчик такий дуже зручний.
Зайшла на пару хвилин показати, це все з тої серії. Якщо приїхали в Dnipro, то м, куди можна поїхати? Якщо приїхали, давайте зразу, так, якщо приїхали в Dnipro, куди може, можна поїхати? Приїхали, наприклад, в Dnipro на ЖД вокзал. Зразу сідаємо на одиничку трамвая і у вас ціла екскурсія. У вас ціла година, якщо є часу, ви спокійно можете їхати. Поїхали, перша зупинка – це може бути м, ринок Озерка. Стільки пісень про неї складено, стільки було там всяких, е, скажімо так, скільки битв за, за той ринок, битв за місця влади, так скажемо, саме в бізнесі. Е, далі, але якщо не цікаво Озерка, їдемо далі. Слідуючий у нас парк Глоби, там є чудове озеро, ще реконструкція планується в тому парку, але там чудове озеро, там чудова м, природа, там е, є, там є, м, раніше були лебеді, зараз багато качок, яких також можна покормити, голубів, там є дитячі атракціони, тобто теж є де е, погуляти. Якщо ж хочеться, не хочеться в парк, а хочемо далі, їдемо далі. І ось, будь ласка, слідуюча зупинка, парк Шевченка. Е, зупинка у нас, е, так, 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 зараз скажу, раніше був Артема вулиця, а зараз Січових Стрільців. От. От така є зупинка Січових Стрільців. Виходите і ви попадаєте прямо в центр. Що тут є? Тут є ЦУМ, якщо хочеться по магазинам, тут є ось трішечки пройшли, є ось такий е, чудовий фонтанчик. Далі, якщо ми їдемо далі, знову ж таки, ми все по першому трамваю. Їдемо далі, ми можемо попасти в історичний музей. Біля історичного музею є храм дуже чудовий, я вам його показувала. І е, там дуже красиві, чудові осокори, величезні, такі громадні. Їм, мабуть, уже, ну, насправді більше двохсот років. Вони дуже великі, якось зроблю передачу і вам покажу про них. Їдемо, якщо далі, і знову ж таки першим трамваєм ми можемо заїхати на, там є В самому верху, біля історичного музею, вправо стоїть танк, не знаю, зараз він стоїть чи ні. А якщо піти ліво, прямо через проспект Гагаріна, то ми попадемо прямо на стелу, з якої дуже чудово видно, видно, видна річка. Дуже чудово видно, дуже гарний, гарна оглядова, оглядовий майданчик, і там можна побачити Dnipro, саме річку Dnipro. Дуже красиво. І якщо ми їдемо далі нашим першим трамваєм, то далі ми попадаємо в парк Шевченка. Заходимо в парк Шевченка, можемо піти прямо пішохідним мостом на монастирський ост-, на монастирський остров, можемо побачити ту площадку, де такі скелі, я вам показувала, там, де займаються альпіністом, дід, альпінізмом. Ось це лише один такий невеличкий екскурс лише першим трамваєм. Далі, що ми з вами ще побачили, я можу вам розповісти. Ну ось, наприклад, ми зараз сіли, так і відпочиваємо. Ідемте все-таки подивимося на цей трамвайчик чудовий. Красивий, чудовий, зроблений з бронзи. Ну і, і далі, друзі, куди ще? Якщо ми їдемо, наприклад, по набережній, це те, що я вам показувала. Куди можна по набережній потрапити? Набережна чудова. Можна проїхати всією набережною, а можна пройти просто е, пішки. Тобто попадаєте пішки, якщо ви першим трамваєм, то там теж можна е, трамваєм пройшлися по... Виходите на Січових Стрільців і йдете вліво, запитуєте людей, там дуже-дуже-дуже близько. А якщо буде все добре і е, при настанні миру ми обов'язково з вами побачимося, я вас туди покажу, аби тільки все було добре. А все буде добре. І Ідемо ми на набережну. Слідуюча екскурсія, так? Набережна вся чудова, скрізь. Там є фонтани, там два чудових фонтани. Один фонтан прямо на Dnipro, е, Лебідь. Е, один прямо на набережній зробили такий шар, він напроти інституту. Е, так, так, так. Не, зараз все запам'ятувала, не скажу. Потім пізніше, як буду на набережній, я вам його покажу, якщо є в мене молодь і хочуть узнати, дуже чудовий інститут, і він університет. І він відправляє, в нього навіть є не тільки свій сайт, а навіть і телепередача, навіть і канал вони свій тримають, є у них. Діти їдуть не лише за кордон там на, на практику, але і отримують і направлення на роботу за кордон. Фінансова. Інститут, мені здається, фінансовий. Ну, давайте не будемо зараз гадати, як то кажуть, а потім я вам його покажу і розкажу, якщо комусь буде цікаво про цей, е, про той інститут напротив шара, фонтана шар. Значить, набережна вся чудова, дуже чудовий, чудова річка Dnipro, дуже е, красива набережна, є де походити, є де погуляти. Так, дівчата тут гуляють. Ну, хоч і не дуже жарко, хоч і не дуже жарко, але от чудово е, освіжає. Давайте ми назад вернемося. Все, вернулися назад, будемо бачити, як дітвора бігає, їм хочеться пройтися і не замочитись. Або навпаки, хочеться замочитися.
Может, здесь рассосется и вернется.
Е, так, друзі, значить, набережна це в нас інша. І особливо мені подобається, я, м, мені так хочеться їздити на водних лижах. І я знову таки, якщо все буде добре, то е, піду в п'ятницю. Трішечки вже е, в мене виходить стояти на лижах, навіть проїжджати один круг. Там є такий, я до чого веду, там є такий каблепарк. Значить, там м, молодь катається на скейтах е, водних, е, на лижах. Ті, хто не вміють, не вміють кататися, тому пропонують лижі. Звичайно, це такий от, е, я хочу сказати, що це таке? Це адреналін, Е, це на слідучий день, якщо ви не займаєтесь, на слідучий день це кріпатура е, всіх м'язів від, е, від ногтика на руці до ногтика на нозі. Тобто це будуть, буде і прес, буде відчуватися, і спина, і руки, і ноги. Все. Буквально все. Це краще любого фітнесу, я не один раз казала, о, але е, в чому там мінус? Те, що там катаються професіонали. І коли катаються саме молодь професіонали, які крутяться, які їздять на цих всіх, е, там такі встановлені е, бар'єри, е, де вони з них скакають, перевертаються, то, звичайно, їм ставлять більшу швидкість. І так як в мене останній раз вийшло, що я все-таки не втрималась на одному повороті і злетіла. Об воду набила собі синяків, це саме, це саме найменше, що можна зробити. А один хлопчик навіть отримав перелом. Е, так, це, е, звичайно, е, дуже активний вид відпочинку, цей, про який я розказую, це каблепарк. Там дуже чудова набережна, там можна спокійно покупатися, є пляж. І також і на Монастирському острові є пляж. От ми і поки що побачили, куди можна пойти. Далі, друзі, я вам покажу обов'язково ще наші чудові місця. І ми в кінці кінців підсумуємо, куди ж можна поїхати чи піти, відпочити, подивитися цю нашу красу. Якщо природу, значить красу природи. Якщо природу, погоду, ось така сьогодні чудова у нас погода. Зараз хмаринку покажу красиво. Друзі, на цьому буду закінчувати. Всього вам найкращого, гарного дня, чудового настрою. Дякую, що зі мною. Хто не встиг ще підписатися, обов'язково підписуйтеся. Тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною на зв'язку. Ставте лайки, пишіть коментарі. Най... Всього вам найкращого, миру, щастя, добробуту. Всього-всього найкращого. Дякую, що ви зі мною.